Продовжую привчати собак тримати себе в полі зору. Я не називаю команду, а тільки ім'я собаки. І протягую руку з кормом. Вже час вечері, і собаки голодні. Це щоб вони краще слідкували за мною. Трілік трохи відволікається, бо хоче до Аліси. А Аліса ж не відпускає мене ні на крок, знає, що у мене для неї є корм. Якщо це були б другі ласощі, наприклад, м'ясо чи сир, ефект би був ще кращий. Бімка також трохи відволікається, бо за парканом Трілік. Но в цілому корм весь з'їли. Бімка. Бім. Бім. Алісочка, ти молодець, молодець. Умничка. Гарна дівчинка. Все, все, все. Молодчинка. Молодчинка, Алісочка. Бачите, як вона чекає, чекає. Що значить, на... коли вона голодна, вона дуже запам'ятовує всі команди. Зараз Триліку спробуємо. Трилік. Трилюш. Триль. Тріля. Тріль. Давай. Він нервується, що я його не пустила до Аліси. Але вона з Бімкою. Вони з Бімкою можуть сцепитися. Два кобілі не кастровані. Трилюш. Тріля. Тріля. Бімусь. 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 Молодец, Бімочка, молодец. Так, Алисочка. Алиска не пропускает меня ни на секунду. Йде за мною крок в крок. Так. А так ведемо руку. О, вона і сіла навіть. Гарна дівчинка. Молодець. Молодець. Гарна дівчинка. Бачите, як собаки виконують команду до мене, які, коли вони голодні. Я ж не кажу.